Інформаційна війна проти З С У, як Банкова б'є по армії руками своїх торпед, щоб прикривати злочинну недбалість своїх призначенців. Солдати на фронті під вогнем ворога, а в тилу солдати З С У під вогнем Банкової. Поки З С У тримають фронт, поки щодня гинуть воїни на нулі, у тилу формується ще один фронт – інформаційний, де ворогом для влади стають самі захисники. І коли після теракту в Сумах Мар'яна Безугла почала строчити пости про військових, які самі винні, це не було її персональною думкою. Це була інформаційна спецоперація, спущена згори. Банкова завжди потребує винного, і армія – найзручніша мішень. Після трагедії завжди один і той самий сценарій. Один – визначити цапа від бувайла. Два – вкинути версію через торпеду. Три – перекласти провину з чиновника на армію. Чому? Бо армія не відповідає в ефірах, не має піар-служб, зайнята захистом держави. А головне, армія невигідна Банковій як незалежний суб'єкт. Приклади системної інформаційної війни проти З С У. Це не перший раз. дві тисячі двадцять перший – Вагнергейт, звинувачення у самоуправстві розвідки. дві тисячі двадцять другий – Іловайськ і Дебальцеве в інформаційній реконструкції. Не все так однозначно. дві тисячі двадцять третій – кампанія проти військових волонтерів. Розкрадають гуманітарку. дві тисячі двадцять четвертий – кейси проти комбригів, які відмовляються мовчати. І тепер дві тисячі двадцять п'ятий – Суми. Армія винна в тому, що їх запросили на захід. Журналісти на зарплаті нові мобілізовані Банкової. Окрема роль у журналістів. Не тих, хто риє правду, а тих, хто чекає методички. В Сумах ми бачимо експерти в ефірах, що обережно натякають. А може, не варто було запрошувати військових? Аналітики, які шукають відповідальність у штабі. Редактори, які ставлять заголовки. Загибель через недогляд на рівні командування. Жоден не каже правду. Артюх – організатор. Жоден не згадує, хто його поставив. Жоден не каже, що Мар'яна бреше. Механіка дезінформації, як влада перекручує хронологію. Перший крок – створити версію, в якій начебто було шикування. Офіцери провели захід без дозволу, військові самі винні. Другий – вкинути емоційні цитати, вирвані з контексту, вкинути експертну думку і подати все під соусом «урядова інформація». А третій – засипати цю версію базаром в інформаційному полі, щоб аудиторія не розібралася, щоб ідеальних винних не було, щоб час затягнув скандал на дно.
Військові – зручні мішені для влади, бо не можуть захиститися словами. Армія мовчазна, армія не піариться, армія не буде відволікатися на телеефіри. І тому вони ідеальна жертва, бо влада боїться чесного командира, який скаже «Артюх – дурень», боїться публічного офіцера, який відкрито назве речі своїми іменами, боїться поваги, яку армія має серед народу, бо влада хоче залишитися єдиним центром довіри, а все, що її затінює, має бути знищено. Післямовка. Якщо армію кидають під танк, це не держава, це зграя. Трагедія в Сумах – це не просто злочин. Це публічне оголення механізму, в якому владі вигідніше оббрехати власних солдатів, ніж визнати провину свого ставленика. Це не криза довіри, це не удар у спину, завданий тими, хто мав би бути тилом. Готовий до розділу п'ять про Артюха і його психологічний портрет. Як чиновник без мізків і честі довів Суми до трагедії. Напиши. Далі розділ п'ять.